У сторони інші Христос повертає, а у містечку Наїн похорон зустрічає. Це була дуже радісна картина, це несли до гробу вдовиного сина. Лиш одного сина бідна вдова мала, та й того одного люта смерть забрала. А мати за сином плаче, умліває, дорогу до гробу сльозами зливає. Де йдеш, мій синочку, що мене прощаєш, чого моє серце жалем розриваєш? Та на сльози Христос не мігся дивити, він мусив у дорозі похорон спинити. Задержує Христос похорон у дорозі, і матері бідні утирає він сльози. І каже до тих, що несли мертвого: станьте, я молодцю скажу одно слово. Свої святі руки Христос простягає, і до мар мертвого він ся доторкає. І каже до нього: молодче, вставай. На приказ Христа молодець устає. І живого сина матері вертає, і зранене серце радістю сповняє. І каже Христос тоді до народу: не дивуйтесь сьому, я всіх збуджу з гробу. Голос мій почують, прийдуть до мене всі, а я їх очищу убілю, як сніг. На то я на землю з неба приходив, щоби я з гробів мертвих воскресив, дана мені з неба від мого Отця, щоби я послушним дам вічне життя. І дочку Яїра також воскресив, і множество хворих тут оздоровив. Тут великі чуда Христос об'явив, котрі записати у Біблії сказав. А ще більше чудо Христос об'явить, як на землі вічний мир установить, у котрім уже не буде ні смерти, ні зла, лише одна радість і вічне життя. Правда запанує, вічний буде мир, одно буде стадо і один пастир.